Ага, вона вже там сидить, любі друзі. Да. Вона вже там сидить. Непогано. Нарешті <laughs> ми дочекалися, блін. Перша година дня і вже нарешті перша рибка. Під самий вечір ми її знайшли. Так, треба обережно, не хочеться її потеряти, бо поводочок дуже тоненький. О, <laughs> нарешті, любі друзі, ви подивіться. Це капець. Нарешті плотва. Гарний розмір. Клас. Невже сьогодні буде рибалка? Бачите, поводочок все-таки має бути малесенький і довгий. 90 см для плотви. Це я всім його раджу. І бачите, це працююча довжина. Ну, зараз закидаю фідер і достану садочок. Будемо садочок зберігати і подивимося, що сьогодні вийде у нас половить. Клас. Я радий, що не зря приїхав, вже якась рибка точно буде.